Штучний інтелект як поняття з'явився доволі давно, але, так би мовити, піку своєї популярності він досяг нещодавно. А зараз, у 2023 році, ця технологія вже встигла стати частиною повсякдення багатьох з нас. І можливості сучасних нейронок дійсно вражають, а спектр їх можливостей реально дуже широкий. І за допомогою цього блага сучасності ви можете створити курсову роботу, написати код, зробити справжній витвір мистецтва, створити музику в дусі 80-х і, звичайно ж, створити безліч фото неіснуючих котів. До речі, навіщо потрібне останнє, я гадки не маю. Так от, виходячи з переліку наведеного мною, можна прийти до висновку, що штучний інтелект спокійно може зробити для вас або за вас справжню комп'ютерну гру. Ця думка спіткала мене однієї ночі, ще приблизно півроку тому. І от тільки зараз я вирішив зробити відео на тему ШІ в ігровій індустрії. Що ж, сьогодні я розповім вам про роль штучного інтелекту у геймдеві, покажу відеоігри, які були повністю або майже повністю створені штучним інтелектом, ну і ще трохи поділюсь своїми думками про, так би мовити, перспективність нейромереж у виробництві комп'ютерних ігор. Як відомо, ШІ в іграх використовується з часів, коли по нашій планеті ходили динозаври, і вже багато років є дві основні складові, за які відповідає штучний інтелект. І перша складова – це, звичайно ж, NPC, адже із розумними ворогами або товаришами грати значно краще, ніж з дурними шматками скрипта. Просто наведу вам декілька прикладів ігор з крутим інтелектом у NPC. І мова піде про StarCraft 2, який, до речі, вийшов більше 10 років назад. В третій армії, до речі, також доволі сильний штучний інтелект. І мій фаворитний приклад з однієї із моїх улюблених хоррор-ігор Alien Isolation. Там дійсно складається враження, що на вас полює не якась моделька з купою прив'язаних до неї скриптів, а справжній розумний монстр, який змусить вас затамувати подих, сидячи в тісній шафі. Друга складова, за яку відповідає штучний інтелект, це процедурна генерація карт, як, наприклад, у No Man's Sky, де генеруються цілі галактики, або як у Deep Rock Galactic, де, до речі, і NPC зовсім не дебіли. Ну і, звичайно ж, розповідаючи про процедурну генерацію карти, я не можу не згадати Майнкрафт. Хоча, якби я про нього не сказав, то хтось із вас 100% накалякав би про Майн в коментарях. До речі, ви можете написати свої приклади ігор з крутою генерацією карт або з розумними NPC. Мені буде дуже цікаво почитати. Що ж, я доволі коротко розповів про роль штучного інтелекту в іграх. Це, скажімо так, база у геймдеві.
Але, як я і казав на початку відео, в останні роки нейромережі набрали якусь нечувану популярність і, відповідно, прогрес в цій сфері стрімко пішов вгору. Вже зараз наробили нейронок більше, ніж зірок на небі. І, звичайно ж, цей бум в сфері штучного інтелекту не міг обійти стороною геймдев. Тому зараз пропоную задуматись над питанням, в чому ж найбільший плюс і цінність штучного інтелекту в іграх. І тут відповідати можна довго. Але, на мою думку, найважливіше це безмежність і непередбачуваність, яку дарує нам ШІ. Якщо розкрити тему, то я маю на увазі непередбачувану історію і безмежний ігровий всесвіт. І якщо безмежний всесвіт ми вже не раз бачили, то повністю відкрита і нелінійна історія – це вже цікавіше. Так, ми всі знаємо, що існують ігри на кшталт Baldur's Gate 3, де можна робити все, що хочеш, і ніхто не буде водити тебе за ручку по прямій, як струна, сюжетній лінії. Є навіть інформація, що в грі близько 17 тисяч варіацій кінцівок, але ж це варіації, а основних кінцівок, які дійсно впливають на ігровий всесвіт, всього 12. Так от, до чого ж це я веду? Хоч і запізно, але я відкрив для себе текстові адвенчури, історія яких генерується за допомогою ШІ. Як виявилося, таких ігор доволі багато, і про кожну з них розповідати я не буду. Краще розповім про найкращого представника жанру, а саме про АІ Dungeon. Я деякий час пограв у цю гру і можу вам сказати, що це дійсно дуже крутий досвід. Все, що потрібно обрати з обмеженого списку, це сетінг вашої історії. Все інше будуєте самі. І ваша історія створюється повністю на основі ваших дій. Окрім блукання і дослідження згенерованого всесвіту, ви можете довго розмовляти з героями, які зустрічаються на вашому шляху. Ви можете дізнаватися про них будь-яку інформацію, або просто забити на них і спробувати вбити, наприклад. Тобто тут у вас буквально є та сама повна свобода. Робіть, що вам захочеться. Рандомна генерація історії спокійно підлаштується під будь-який ваш вибір. І знаєте, проходячи цю гру, ви нібито пишете книгу, і її жанр ви теж обираєте самі. Це може бути як трагічний роман, так і бойовичок з Сільвестром Сталлоне. Коли ви граєте в цю гру, вас окутує приємне відчуття свободи і непередбачуваності, адже ні ви, ні хтось ще не знаєте, що буде далі, і це дуже круто. До речі, я не просто так порівняв цю гру з написанням книги, адже ваші історії та всесвіти можна поширювати в місцевому ком'юніті.
І це теж дуже круто, на мою думку. Коротше кажучи, це все вже дуже класно. Але це ще не повністю побудована нейромережею гра, а такі ігри є. Мова йде про пазл This Girl Does Not Exist. Ця гра була буквально зібрана з результатів роботи різних нейронок. Так, все вірно. Код, музика, UI, самі фото на пазлах – це все робота штучного інтелекту. Тобто вже зараз реально створити готову гру, використовуючи тільки нейронні мережі. І це і дуже круто, і дуже страшно водночас. Але, по правді кажучи, This Girl Does Not Exist ще далеко до чогось дійсно крутого по сучасним міркам. Зовсім нещодавно, а точніше кажучи, під час монтажу я знайшов гру під назвою АІ Roguelite, асети якої також були повністю згенеровані штучним інтелектом. І автор навіть запевняє, що саме АІ Roguelite перша гра, створена ШІ. Але скоріше це перша RPG гра, створена за допомогою нейронок. До речі, в неї я так і не пограв, адже вона коштує 225 гривень. І врешті-решт, хоч це й набагато цікавіше пазлів, все одно ця гра виглядає як певний артхаус. Але я думаю, все ще попереду. А перед тим, як поділитися з вами думками з приводу майбутнього ШІ в геймдеві, я хотів би попросити вас підписатися на канал. І якщо є бажання, ви можете стати його спонсором на BuyMeACoffee. Посилання в описі. Ви тільки уявіть, що колись вийде повноцінна RPG-гра з story-generating ом, як у AI Dungeon. Тільки подумайте, наскільки круто звучить перспектива пограти в AAA гру, сюжет якої будується повністю на ваших діях, і жодний сценарист не доклав до цього руку. Єдиний нюанс в тому, що для такого треба була б доволі сильна машина. З 1050 Ti, скоріш за все, було б не дуже круто. Також подумайте, як цікаво було б грати в гру, де доводилося б спілкуватись з NPC, не обираючи готові варіанти, а створювати свої. Уявіть, як круто було б грати в таку гру, де будь-який NPC, зберігаючи свій характер, поводився б як справжня людина, яка реагувала б на якусь маячню, яку ви говорите. Тільки подумайте, як весело було б грати в таку версію Відьмака, де ви могли б просто сісти в Каер Морхені і зі своїми братками травити анекдоти і запивати їх горілкою. Це дійсно те майбутнє, в якому я хотів би жити. І таке майбутнє буде. Зараз розвиток штучного інтелекту в іграх іде дуже швидко, і це дійсно чудово. Я вважаю, що у перспективі нас чекають дуже круті проекти з новим рівнем використання ШІ. І я навіть не знаю, будуть вони зроблені людьми, чи до того часу нейронки вже зможуть робити все настільки круто, що AAA проекти ліпше буде довірити машинам, аніж людям. Як би там не було, можна сміливо сказати, що бум популярності ШІ явно зіграв на руку ігровій індустрії. І ця подія подарувала нам багато цікавого, і я думаю, ми доволі сильно наблизились до того, що ми зараз вважаємо іграми майбутнього. А зараз я хотів би зробити невеличке звернення до вас, моїх глядачів. Як ви могли помітити, я прийняв рішення переформатувати канал. Це торкнулося всього, окрім назви і оформлення каналу. Теми відео тепер будуть більш подібні темі цього відео. Тобто я буду розповідати щось цікаве про геймдев. Але я все ж таки не виключаю, що будуть ігрові обзори. Я навіть впевнений, що вони будуть. Також з приводу графіку виходу відео. Я буду робити все можливе, щоб випускати відео один раз на місяць. На жаль, частіше ну ніяк не вийде. І так, це перше відео на цьому каналі українською мовою. Більше відео російською не буде. Кажу одразу. Ну і на цьому я завершу дане відео. Буду радий вашим лайкам, підпискам та коментарям. Всім дякую, всім до зустрічі.